В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Великобританія оголосила нові санкційні обмеження проти Росії, спрямовані на ускладнення їй ведення війни проти України. Нові санкції Британії проти Росії стосуються 50 осіб і компаній та скоординовані із заходами інших країн Групи Семи. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Артем Рудомьоткін, політолог. Артеме, вітаю.
Вітаю.
Зацитую документ. Нові цілі санкції включать кораблі тіньового флоту Путіна, установи, які є основою російської фінансової системи, та постачальників, що підтримують військово-промисловий комплекс Росії. Нові санкції відобразяться на спроможності Росії фінансувати і постачати її воєнну машину та засвідчують незмінну підтримку України Сполученим Королівством. Як працюють санкції, як ми можемо оцінити?
Ну, ми можемо одразу побачити результати санкцій, які були введені проти московської біржі. Наразі долар там вже коштує майже 50 рублів, і я думаю, що це не кінець. У відповідь Росія оголосила, що вони будуть переходити на юані. Тому, скажімо так, санкції потрохи працюють, і коли вводять якісь нові додаткові санкції, це з московською біржею було дуже яскраво помітно. А загалом санкції, коли вводять, вони мають довготривалий вплив, і їх результати можна побачити лише через деякий час. Так само, як і з санкціями проти так званого тіньового флоту, який допомагав обходити раніше введені санкції проти Росії, тепер ще стане важче здобувати та годувати військову машину Росії, а ще додамо до цього і удари по нафтопереробних потужностях, то можна сказати, що дуже вагомий шматок грошового потоку, який йшов на фінансування війни проти України, постраждає і вже постраждав.
Хто є основними споживачами російської нафти?
Зараз найбільше споживачами російської нафти, ну і до цього, але після початку введення санкцій за неможливості транспортування нафти у Європу, Росія почала все більше орієнтуватись на Середню Азію, на Індію, на африканські страни, тобто на усі ті, хто зацікавлений купувати російську нафту, газ за знижкою, і при цьому кому байдуже те, що ці кошти, які вони платять, вони по факту скраплені кров'ю українського народу.
Як Росії вдається обходити європейські санкції, які використовує механізми?
Зазвичай для цього створюються різноманітні фірми-прокладки не тільки в Росії, а в їх російських сателітах країнах, наприклад, та ж сама Білорусь. І вже починається така схема, що прямим покупцем тих чи інших товарів є не Росія, а, наприклад, якась компанія, яка зареєстрована, ну, наприклад, у Білорусі. Щодо Білорусі нема таких великих санкцій. Ці товари заходять у Білорусь, а потім вже виявляється, що ця приватна компанія, яка закуповувала товари, їх експортує до Росії, до своєї, там, умовно кажучи, якоїсь дочірньої компанії або до свого підприємства, яке з цим працює. І як тільки воно заїжджає на територію Росії, за прикладом свободи слова або верховенства права, або демократії, воно там розчиняється і вже його ніхто не може знайти, куди далі ці товари прямують.
Тут до слова, що під британські санкції потрапили постачальники різноманітних компонентів, станків та мікроелектроніки для російського ВПК. Серед них компанії з реєстрацією в Китаї, Ізраїлі, Киргизстані й Туреччині, а також судна, якими товари військового призначення возяться з КНДР до Росії. Як ці країни працюють на російську економіку? От ви зараз розказали схему, так, але дуже, дуже прикро, що тут, наприклад, досі є Туреччина.
Ну, дивіться, це є не лише, ну, Якщо вони накладені на компанії, які знаходяться, наприклад, у Туреччині, Китаї або там в деяких інших країнах, це не означає, що ці країни підтримують російську війну проти України. Це означає, що у цих країнах зареєстровані приватні компанії за законодавством цих країн, і вони, ну, умовно кажучи, працюють за законодавством цих країн. Звичайно, що виникають деякі питання щодо того, чи йдуть якісь перевірки в цих країнах на відношення таких компаній до Росії або до представників російської верхівки. Це вже інше питання. Але зазвичай, чим більше таких компаній створено, ну, давайте, умовно кажучи, наприклад, створюється компанія у Китаї, також створюється компанія у там Туреччині, у там Киргизії і, ну, умовно кажучи, давайте в Індії. І який далі йде шлях? Товари заходять, наприклад, до Індії, з Індії вони експортуються до Туреччини, з Туреччини до Киргизії, з Киргизії в Китай, а вже з Китаю вони потрапляють у Росію або, ну, якимось іншим шляхом. І завдяки тому, що є дуже такий довгий ланцюжок серед там тих чи інших компаній, які між собою, умовно кажучи, ведуть якусь торгівлю, цей шлях, він губиться, тим більше, якщо кожна компанія, умовно кажучи, закупила чіпи, а друга компанія ці чіпи, умовно кажучи, там вмонтувала на якісь плати і вже продає не чіпи, а вже продає плати. І таким чином з кожним ланцюжком ці товари, вони все більше і більше розпорошуються, і їх з кожним елементом цього ланцюжка їх все важче і важче контролювати та відстежувати.
Останнє питання. Під санкції потрапили понад 20 мільярдів фунтів стерлінгів товарообороту, що існував між Росією та Британією до повномасштабної війни. Імпорт з Росії до Британії впав майже до нуля, а з Британії до Росії знизився на 73%. Скажіть, як політолог, на вашу думку, це безповоротні зміни?
Я думаю, що ті санкції не лише стосовно Британії, а й загалом останній пакет санкцій, який був прийнятий, Це є таким досить великим маркером і, умовно кажучи, такою точкою неповернення у відносинах між Європою та країною-агресором, тому що протягом 2 років війни Росію неодноразово йшли розмови, що її там хочуть відключити, потім її на якийсь час відключали, потім підключали, знову якісь йшли перемовини, але вже цього разу ми можемо побачити, що Росію відключили, московську біржу відключили від торгів, і цей крок, він ще більше штовхає Росію на співпрацю та підпадіння під вплив з боку Китаю. Таким чином, потрохи Росія починає втрачати свою самостійність, яка в неї була, і вона все більше і більше почне ставати, умовно кажучи, сир'євим придатком для Китаю, тому що буде в Китай експортувати свою сировину, а на зворотньо від Китаю буде отримувати якусь електроніку або якісь товари або продукти, які будуть їй допомагати вести війну проти України. Але знову ж таки ми можемо побачити, що з кожним днем ця ситуація стає все більшою і більш гіршою для Росії. Так, звичайно, вона йде не такими швидкими темпами, як нам би хотілося, але все одно рухи у правильному напрямку є. І ми повинні це визнавати і бути вдячними і підтримувати наших партнерів західних на те, що вони спромоглись врешті-решт на такі кроки.
Артеме, дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Артем Рудомьоткін був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.